20 листопада. Сьогодні церква у своїх календарях згадує блаженну преподобну Йосафату Гордашевську. Цій смиренній монахині з Божого провидіння судилося стати справжнім первістком зрощеного на наших рідних землях зерна Христової науки, плід якого виплеканий впродовж довгих років її славного життя. Принесено в офіру Богові через щоденне свідчення торжества всеохопної Божої любові. У чому ж феномен її святости? У чому особливість її свідчення? У чому велич її душі? Таке питання ставимо собі ми, християни третього тисячоліття, перед очима яких великі подвиги славних мужів віри, Христових свідків у мучеництві та ісповідництві власної крови. А у відповідь на це питання полягає, мабуть, у героїнському виконанні блаженною Йосафатою тієї програми життя, яку вона намітила собі в тишині монастирської келії і про яку не забувала серед суєти і клопотів сповненого служіння ближньому дня. Намагатимуся якнайкраще виконувати свої щоденні обов'язки, пам'ятаючи, що Бог дивиться на мене, і старатимуся віднайти ласку в його очах. Це подиву гідне сповнення нею своїх постанов і є тим найкращим свідченням єдності її душі з Христом, яке ставить її в один ряд з іншими мучениками, свідками нашої церкви ХХ століття.